Купили квартиру, а через місяць прийшли борги, є законний спосіб не платити. Ситуація: оформили право власності, заїхали жити, а потім сюрприз. Рахунки за комуналку, борги за газ, штрафи за опалення. Комунальники скажуть: ви тепер власник, ви і платіть. Це неправда. Ви платите тільки поточні комунальні з вашого заїзду, власні борги, які утворились після реєстрації права власності. Ви не платите борги попереднього власника, штрафи пені нараховані до вас, борги за капремонт тільки якщо зафіксовано в договорі. План дій: взяти довідку про стан рахунку на дату купівлі, написати заяву «Відмовляюсь оплачувати борги попереднього власника», додати копію договору купівлі-продажу і довідку про стан рахунку. Якщо тиснуть до суду, практика на вашому боці, суд зобов'яже управителя перерахувати борг. Перед купівлею вимагайте від продавця довідку про відсутність боргів і підписуйтесь на наш канал, тут завжди багато корисної інформації.